Субота, четверте квітня дві тисячі дев'ятого року, на Ферфілд-стріт, десять шістнадцять, у районі Стентон-Хайтс, у Піттсбурзі, штат Пенсильванія, Сполучені Штати Америки, поліціянти прибули на виклик. Відбулася побутова сварка між матір'ю та її двадцятидворічним сином через те, що його пес помочився у будинку. Близько сьомої ранку двадцятидворічний чоловік відкрив вогонь по поліціянтам, що прибули на виклик його матері, коли жінка попросила забрати її сина з її дому. Троє офіцерів загинули, ще двоє отримали тяжкі поранення. За словами тогочасного начальника поліції Піттсбурга Натана Харпера, злочинець був озброєний А К сорок сім, дробовиком, трьома пістолетами, одягнений у бронежилет та очікував прибуття поліції. За словами свідків, він утримував офіцерів впродовж чотирьох годин, оскільки полеглі офіцери з важкими пораненнями не могли відступити, а їх колеги не могли їх забрати. Щоб зупинити безконтрольного злочинця, було викликано загін спеціального призначення поліції. Загалом було випущено близько шестисот куль. За попередні вісімнадцять років троє полеглих офіцерів стали першими, хто загинув при виконанні службових обов'язків. Цей випадок став другим за масштабом нападом на правоохоронців у США після трагедії одинадцятого вересня та стрілянини у березні дві тисячі дев'ятого в Окленді, Каліфорнія. Знаєте, коли я випустив відео про позови проти Пі Діді, я не думав, що вам буде цікавий цей злочинець, але був дуже здивований, що ви про нього взагалі чули. Отже, Поплавський. Я стояв на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче той сизокрилий орел. І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги, ти йди від джерел, ти йди від джерел до джерел. Співав один відомий Поплавський, але це відео не про нього, а про іншого. Вітаю, пані та панове, я Хастур. З вас, як завжди, лайки, підписки, увімкнені дзвоники, а з мене, як завжди, насправді темна історія. Річард Поплавський. Річард Ендрю Поплавський народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, проживав зі своєю матір'ю та бабусею в районі Стентон-Хайтс у Піттсбурзі. Поплавський був морпіхом, але недовго. Його вигнали зі служби за неналежну поведінку, коли він кинув тацею з їжею у офіцера-інструктора. Вперше Річард одружився досить рано, коли йому було усього сімнадцять. Зі своєю обраницею Поплавський познайомився у виправному центрі для неповнолітніх, де відбував покарання. Але той шлюб протримався лише два роки. Після розлучення Річард довго страждав, аж поки не зустрів іншу жінку. Однак і нові стосунки були немов емоційні гойдалки.
чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятого року він напав на свою дівчину біля свого ж дому. Дівчина отримала судовий припис, що забороняв Річарду наближатися до неї. Проте Поплавському було якось байдуже. Він переслідував дівчину і не давав їй спокою навіть на роботі. Сам Річард працював на заводі з виготовлення скляних виробів, але цю роботу він швидко втратив, через що знову був спустошений. Про запальний та агресивний характер Поплавського пригадували й сусіди, з якими той регулярно сварився та періодично бився з ними. Також повідомляється, що Річард був расистом. Одного разу він почав діймати простого мешканця Стейтон Хайтс, що проходив повз, викрикуючи расистські вислови. У дві тисячі шостому Поплавський перебрався до Флориди, де винайняв кімнату у будинку однієї жінки, але Річард прожив там недовго. Домовласниця вигнала Поплавського після того, як її вівчарка зникла, перебуваючи під наглядом Річарда. Тоді Поплавський почав винаймати кімнату у сусідньому будинку. У розмовах з власником чоловік тепло відгукувався про свою бабусю, однак зазначав, що розчарований у матері. Проте у Флориді він також затримався ненадовго. Він ніде не міг знайти собі місця. Скоро Річард повернувся до Піттсбургу, до будинку матері, Маргарет. Він взяв з притулку двох нечистокровних пітбулів, один з яких, четвертого квітня, трошки не втерпів та попісяв у приміщенні, через що між Річардом та його матір'ю спалахнула жахлива сварка. В голові Річарда. До того дня внутрішня тривожність Поплавського стрімко зростала через його політичні перестороги. Друг Річарда, Едвард Перкович, пригадував, що той висловлював велике невдоволення політикою Обами, казав, що їх права порушують та боявся заборони на володіння зброєю. Поплавський стверджував, що ЗМІ захопили сіоністи, які контролюють свободу слова. Арон Веер, ще один друг Річарда, пригадував, що Поплавський боявся, що Обама забере його права. Поплавський заявляв, що ЗМІ та банківська система США перебувають під контролем сіоністів. Економічний крах фінансової системи, на думку Річарда, був неминучий, що призвело б до виникнення громадянського заворушення. Якщо не відвертої балканізації США, то хоча б до громадянської чи революційної чи расової війни, ймовірно, спровокованої елітою єврейських можновладців з метою захоплення влади та активів. тринадцятого березня дві тисячі дев'ятого року на сайті, присвяченому білим супремасистам, Поплавський написав: «Можна відкрити список значущих осіб в уряді та великих корпораціях і побачити, хто смикає за ниточки. Побачити, до чого тяжіють політики та кінцеві продукти й, без сумніву, побачити ознаки сіоністської окупації. Після подальших досліджень і критично подумавши, можна виявити й інші їх підступні наміри.
Марк Поток, представник Південного правового центру бідності, який перевіряв публікації Поплавського в інтернеті, заявив: він вірив, що євреї прийшли, євреї контролюють суспільство. Ви знаєте, що ми всі під великим пальцем сіоністів і тому подібне. У звіті Ліги протидії дезінформації зазначалося, що Поплавський висловлював розчарування тим, що недостатньо уваги приділяється злодіянням євреїв. Поплавський був активним користувачем Stormfront, вебсайту, присвяченого перевазі білої раси, де він був частим гостем і дописувачем. Як повідомляється, Поплавський опублікував на вебсайті зображення свого татуювання навмисно американізованої версії «Залізного орла», а також посилався на відео у Ютубі, на якому конгресмен Рон Пол обговорює з ведучим Fox News Гленом Беком чутки про існування концентраційних таборів, якими керує Федеральне агентство з управління у надзвичайних ситуаціях. Востаннє Поплавський заходив на Stormfront о третій тридцять дві ранку у суботу, лише за кілька годин до стрілянини. Поплавський також часто відвідував і час від часу публікувався на сайті Алекса Джонса InfoWars. Одне з його розчарувань сайтом полягало в тому, що він нібито недостатньо зосереджувався на жахливих ролях євреїв у всіх змовах. За те, що вони такі великі гравці в ендшпілі, зауважив він у публікації для InfoWars двадцять дев'ятого березня дві тисячі дев'ятого року. Надто багато інфовояк на диво мало знайомі з сіоністами. Стрілянина. О сьомій нуль три ранку офіцери Пол Сіуло та Стівен Мейл з Пітсбурзького відділку поліції відповіли на виклик. Їх сповістили про побутову сварку. Підозрюваний за інформацією, наданою диспетчером, був неозброєний. Двері відчинила матір Річарда, Маргарет. Поплавський чекав на них, одягнений у бронежилет та зі зброєю в руках. Сіуло перший отримав фатальне поранення. Він загинув моментально. Мейла чекала така сама участь. У той час офіцер Ерік Келлі повертався додому з нічної зміни, коли почув перелякані панічні крики. Він одразу ж кинувся на допомогу і загинув на місці під час спроби витягти Сіуло та Келлі з-під обстрілу. До того часу офіцер Тімоті Макманавей прибув на місце. Він спробував витягти Келлі в укриття, однак отримав поранення. Ще один офіцер, Брайан Джонс, отримав перелом ноги, коли на нього обвалився паркан. Через деякий час прибули й інші офіцери, спецпризначенці та правоохоронці, яких також було обстріляно. Сусід, який був свідком інциденту, повідомив:
Вони не могли достатньо ізолювати місце події, щоб дістатися до них. Вони просто лежали, спливаючи кров'ю. Коли вони достатньо відчепили місце, щоб дістатися до них, було вже надто пізно.
Протистояння з поліцією тривало близько чотирьох годин.
Друг Поплавського, Едвард Паркович, розповів, що йому на роботу подзвонив Річард та сказав:
Еді, я помру сьогодні. Скажи своїй родині, що я люблю їх, і я люблю тебе.
Перкович відповів:
Я почув постріли, і він кинув слухавку. Він звучав так, ніби йому боляче, ніби в нього поцілили.
За даними джерел, Поплавський отримав поранення в ногу перед тим, як здатися владі. Після стрілянини Річард був доставлений до ю пі ем сі Presbyterian, де його лікували під вартою. п'ятого квітня Поплавського перевели з лікарні до в'язниці округу Алегені. Під час цього божевільного і неконтрольованого акту насилля загинули троє офіцерів. Ерік Джі Келлі, сорок один рік, ветеран служби, у якого залишилася дружина, три дочки, мати та сестра. Стівен Джей Мейл, двадцять дев'ять років, ветеран служби, залишилася дружина, дві дочки, батьки та двоє братів. Пол Джей Сіуло другий, тридцять сім років, ветеран служби, залишилися батьки, дві сестри та наречена. Двоє офіцерів отримали поранення. Офіцер Тімоті Макмановий, сорок шість років, ветеран служби, та офіцер Брайан Джонс, тридцять сім років, також ветеран служби. Для офіцерів Келлі, Мейла і Сіуло влаштували церемонію прощання у будівлі Піттсбург Сіті Каунті з восьмого квітня до десятої години ранку дев'ятого квітня. Тисячі громадян і співробітників правоохоронних органів відвідали церемонію, включно з представниками поліції округу Монтгомері, Меріленд, поліції округу Коб, штат Джорджія, і сорока дев'яти офіцерів поліції Нью-Джерсі. Розслідування. Пізніше виявилося, що хоча матір Поплавського сказала оператору дев'ять один один, що Річард володіє зброєю, оператор помилково набрав на екрані свого комп'ютера «неозброєний», передавши хибну інформацію поліційному диспетчеру, що й призвело до трагедії. Коли оператор запитав Маргарет, чи є у її сина зброя, жінка відповіла ствердно та заявила, що вся вона легальна та зареєстрована. Коли її попросили підтвердити, що їй не погрожували зброєю, Поплавська не відповіла, натомість повторила, що хоче вивезти сина з дому. Керівництво Центру реагування округу Алегені стверджувало, що диспетчер намагався повідомити, що в суперечці не було залучено зброю. Начальник служби надзвичайних ситуацій округу заявив, що оператор дев'ять один один працював менше року, включно зі стажуванням, і був відправлений у адміністративну відпустку. Йому запропонували пройти ряд консультацій. Згідно з даними поліції, офіцерам, які опитували Поплавського під час ув'язнення, він заявив, що Мейл імітував свою смерть, і тому Поплавський вистрілив у нього знову. Річард сказав поліції, що збирався вбити більше поліціянтів, але передумав і здався, сподіваючись, що зможе написати книгу у в'язниці. Інтерв'юери описали Поплавського наступним чином. Не виявляв ознак каяття, був байдужим, і холодним. Протягом кількох годин після закінчення протистояння та під час інтерв'ю з детективами Поплавський хвалився своїми діями, кажучи їм, що думав, що міг убити щонайменше п'ятьох офіцерів. Кримінальне провадження. двадцять першого квітня дві тисячі десятого року речник окружного прокурора округу Алегені Стівен Запала оголосив, що він буде вимагати найвищої міри покарання для Поплавського, суд над яким відбувся першого червня. Суддя округу наказав поліціянтам, слідчим, адвокатам, працівникам суду та в'язниці не обговорювати цю справу зі ЗМІ. Незважаючи на те, що в Пенсільванії найвища міра покарання досі присутня і на виконання очікують сотні засуджених убивць, востаннє штат страчував когось у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. З тих пір, як штат відновив смертну кару в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому, було страчено лише трьох людей, і всі троє відмовилися від своїх прав на апеляцію. Пенсільванія ніколи не страчувала нікого, хто повною мірою намагався використати право на оскарження вироку. Згідно з Pittsburgh Post-Gazette, якби Поплавський вирішив повною мірою скористатися можливістю апеляційного процесу, то навіть якби його засудили до смертної кари, цього могло би не статися. Протягом першого тижня червня дві тисячі дев'ятого року справу було офіційно передано судді Джефрі Ей Меннінгу. п'ятого червня Меннінг наказав адвокатам негайно обмінятися матеріалами розслідування та призначив слухання на тринадцяте серпня, щоб закрити будь-які невирішені питання. Після цього мала бути призначена дата розгляду досудових клопотань, а потім судове засідання. Хоча справи зазвичай розподіляються суддям випадковим чином, виняток було зроблено для справ, які можуть передбачати смертну кару. Меннінгові було доручено розглядати цю справу, тому що за двадцять років його роботи він заслухав майже два десятки справ, у яких була можлива найвища міра покарання, включно з судовим процесом над Річардом Сі Баумхаммером у дві тисячі першому році, який був засуджений до найвищої міри за вбивство п'ятьох людей. Спочатку суд над Поплавським мав розпочатися дванадцятого жовтня дві тисячі десятого року, але був відкладений до двадцять п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року через клопотання захисту про додатковий час для розгляду аспекту найвищої міри покарання у справі. Суд розпочався двадцятого червня дві тисячі одинадцятого року. двадцять восьмого червня Поплавський був засуджений до найвищої міри покарання після того, як був визнаний винним судом присяжних. У суботу двадцять п'ятого червня журі винесло обвинувачувальний вердикт за трьома пунктами вбивства першого ступеню та за всіма іншими пунктами після обговорення, яке тривало близько чотирьох годин.
двадцять восьмого червня дві тисячі одинадцятого року Поплавського засудили до трьох найвищих мір шляхом ін'єкції. Дата страти для Поплавського була призначена на третє березня дві тисячі сімнадцятого року, але шістнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого суддя видав постанову відкласти страту, доки суди не винесуть рішення щодо клопотання Поплавського, який стверджував, що його адвокати надали йому неефективну правову допомогу. Нова дата виконання не була призначена. Однак і нові стосунки... Стосунки... Стоклунки... Однак і нові стосунки було, було на Фейрфілд, Фельд, близько соми, близько соми, сумої. За попередні вісімнадцять років троє полеглих, о, полеглих. Одне з його розчур... Якщо не відвертої балканізації США, згідно з даними поліціями... Поліціями. Згідно з даними поліції... Офіцер Пол Суїло, офіцери Пол Сіуло та Стівен Мейлз, офіцери Пол з Пітсбурзького відділу поль... двері відчинила матір від... адвокатом. п'ятого червня Меннінг наказав адвокатом. Дата страти для Поплавського була призначена на третє бер... Дата страти для Поплавського була призначена на...